Фестиваль світла в Берліні. На фасаді Бранденбурзьких воріт спливають анімовані зображення. Російська художниця Альона Войнова створює картини з піску, кожна з яких розповідає власну історію.
Это потрясающее ощущение, потому что это же все-таки Бранденбургские ворота.
Це чудове відчуття, тому що це все-таки Бранденбурзькі ворота, і коли бачиш, що все добре зробила, це чудово.
И когда видишь, что ты хорошо все сделала, ну, это здорово.
Художниця малює піском на спеціальному столі з підсвіткою. Процес створення картини знімають на камеру, а потім зображення проєціюється на фасад воріт. Історична будова стає полотном для мистецтва. Альона розробляє шоу у своїй берлінській студії. Кожному передує ретельне дослідження історії пам'яток архітектури і нариси майбутньої пісочної анімації.
Это поиск композиции, поиск картинки.
Це пошук композиції, пошук картинки, і робота олівцем допомагає знайти це все.
И в карандаше работа помогает мне найти все это.
Окрім Альони, у фестивалі беруть участь понад 30 митців. На фестивалі буде загалом показано близько сотні різноманітних світлових інсталяцій. Серед місць проведення фестивалю – концертна зала на Жандарменплац і церква Святого Миколая, що надихнула митців на середньовічні інсталяції. Подивитись на принади фестивалю світла до Берліна цьогоріч приїде 2 мільйони туристів.
Так гарно, коли все місто освітлене.
It's beautiful. It's an art show that repurposes old monuments.
Це красиво, це шоу вдихає нове життя у старі пам'ятки архітектури.
So like it makes the old monuments new and more valuable to the modern life.
Я дійсно вражена, це дуже гарне місто.
Фестиваль проходить у Берліні уже 12 років. За цей час було показано понад мільйон інсталяцій. Кілька разів фестиваль проводили за кордоном – у США, Румунії та Люксембурзі. Альона Войнова між тим представляє іншу свою історію на фасаді торгового центру на Олександрплац. Натхненням для анімації стала 800-річна історія площі.
Это потрясающая возможность, я благодарна судьбе за эту возможность, и для меня это также большая, великая честь.
Це чудова можливість, і я вдячна долі за цю можливість, і для мене це велика честь. Мої малюнки показують на Бранденбурзьких воротах.
Мои рисунки показывать на Бранденбургских воротах, это потрясающе.
Це вражає. Тема історії дуже цікава, і я з задоволенням з нею працюю.
И сама тема истории, она очень интересна, я с удовольствием работаю с ней и с удовольствием показала бы еще где-то что-то на тему истории.
І з задоволенням показала би ще десь роботи на тему історії.
Одного дня художниця мріє показати своє мистецтво на фасаді Тріумфальної арки у Парижі.